Вітаю! Мене звати Тетяна Франчук, я психологиня платформи SafeWomenHub. І сьогодні ми поговоримо, що допоможе знизити стрес у дитини перед навчанням. Перш за все, нам необхідно визначити джерело того стресу, звідки той стрес походить і чому саме дитина то його відчуває. Якщо стрес у вас, у вашої дитини від того, що вона йде в новий колектив або в нову школу, ми можемо пом'якшити ту адаптацію, познайомившись завчас, завчасно з вчителькою, да, зробивши екскурсію по навчальному закладу, визначивши дорогу до школи і назад, як дитина буде повертатися, де вона зможе відпочивати. Також обговоріть з дитиною взаємини з однолітком, як дитина може реагувати, якщо їй відмовляють, як вона може реагувати, коли їй там пропонують дружбу. Якщо є довірливі стосунки з вчителем, ви можете також поговорити на цю, цю тему з вчителькою вашою. Звертайте увагу на настрій вашої дитини. Вчіть дитину називати свої емоції і ситуації, внаслідок чого вони виникли. Це допоможе також вирішити ці питання. Якщо дитині важко називати, що вона відчуває, який емоційний стан, вам цьому можуть допомогти ось такі звичайні смайлики, ви можете їх роздрукувати, і просто дитина буде обирати, що вона відчуває, що їй таке близьке. Діти ними користуються, і це робити їм буде досить легко. Цікавтеся переживаннями, запитуйте, що турбує їх. Ви також можете навчити їх це промальовувати. Розмалюй або зобрази це на якомусь малюнку. Також, що би дуже гарно допомогло, це використання іграшок. Зараз я вам продемонструю, що би то могло би бути. Нехай дитина вам допоможе зобразити свою ситуацію, яка виникла, або якесь непорозуміння через іграшки. Так? Якщо слоник приходить до школи і його там ображають, да, як, що йому може допомогти, до кого він може звернутися, програйте це з дитиною в таких ось іграх в, саме вдома, використовуючи ті іграшки, які є у вас довкола. Якщо у вас більше однієї дитини, проводьте час з кожною із дитиною. Не забувайте про те, що кожна дитина потребує вашої уваги. Не забувайте розповідати про свої історії, про ваше навчання. Діліться, як те було, які ситуації у вас виникали, і найголовніше, як з складних ситуацій ви виходили, що вам допомагало, або які друзі, як ви просили допомогу. Спостерігайте за почуттям вашої дитини і також поведінку. Якщо помітили, що ваша дитина переживає, що вона стала мовчазною або більш плаксивою, або їй важко там зосереджуватися, да, приділіть їй більше уваги і за потребою зверніться до спеціалістів. Вчіться любити себе, показуйте дітям, як відпочивати, як турбуватися про себе, і вони будуть наслідувати вашу поведінку.